Мир вам, дорогі наші глядачі! Ми бажаємо вам у цей час лихоліття, щоб ви мали надію, щоб ви мали спокій серця, оптимізм і спасіння душі. Хай Господь благословить кожну сім'ю, кожну родину і всю нашу Україну. Наш сьогоднішній співрозмовник – диякон церкви Переображення Василь Сатур з міста Калуша. А наша сьогоднішня тема – Боже спасіння. Вітаю, брат Василю, у Івано-Франківську, і ми поговоримо про Боже спасіння. Я думаю, за основу нашої розповіді ми візьмемо Псалом сорок восьмий, ну не весь, а так перших кілька віршів.
Так, звичайно, слава Ісусу Христу.
Слава навіки!
Ну, книга Псалмів, вона є унікальна, мабуть, тим, що вона найбільш є улюбленою книгою багатьох людей. І, ну, що говорити, Псалом п'ятдесятий – це, мабуть, те місце писання, яке найбільше людей із Біблії знає на пам'ять. Але сьогодні я хочу прочитати кілька віршів із сорок восьмого псалма, з другого вірша і нижче. Слухайте це всі народи, візьміть до ушей усі мешканці Всесвіту, і людські сини, і сини мужів, разом багатий та вбогий. Мої уста казатимуть мудрість, думка ж серця мого – розумність. Нахилю своє ухо до приказки, розв'яжу свою загадку лірою. Чому маю боятись у день лихоліття, як стане круг мене неправда моїх ошуканців, які на багатство своє покладають надію і своїми достатками хваляться? Але жодна людина не викупить брата, не дасть його викупу Богові, бо викуп їхній душ дорогий і не перестане навіки, щоб він міг іще жити навіки і не бачити гробу.
Цей переклад, який в мене є, так тут написано, щоб хтось жив вічно і не побачив безодні смерті. Отже, ми говоримо про смерть, та ми говоримо про спасіння, ми говоримо про Боже спасіння.
Таке філософське питання на, на, на початок, так? Чому ми маємо помирати? І чи взагалі можна уникнути смерті?
Ну, бачите, Біблія, от, Слово Боже, це унікальна книга. Ми розуміємо, що є різні релігійні книги інших світових релігій, але, ну, читав я колись різні, скажімо, книги, і східні релігійні книги, ну, але, ну, воно більше подібне до збірки міфів і легенд. А от Біблія, вона унікальна в тому, що вона дає відповідь на всі ці питання так, як воно є. І людина повинна померти і уникнути цього не може насамперед тому, що так було сказано Богом Адаму Єві, коли вони порушили його постанову не їсти з дерева життя, він сказав, що ви помрете. І так сталося. І ця, скажімо, смертність переходить від батьків до дітей ось уже протягом більше, ну, приблизно шість тисяч років по біблійному літочисленню. І хочемо ми того, чи не хочемо, ми старіємо, і приходить пора нам помирати, і ніщо в цьому світі не може відтермінувати це, ну, чи уникнути цього. Людина, ну, може володіти всіма багатствами, так? Вона може мати, бути дуже багатою людиною, вона може мати е, велику владу, як деякі диктатори мали. Е, вона може, ну, десь користуватись дуже хорошою медициною. Ну і все, що людина може зробити, це десь відтягнути на, ну, можливо, на кілька років свою смерть. Але рано чи пізно час смерті приходить до кожної людини. Ісус Христос якось розказав історію про чоловіка, який збагатів раптово. Ну, був хороший урожай, він його зібрав і втішився. Каже, ось тепер, душе моя, їж, пий, ти маєш дуже багато років забезпечених. Але Бог сказав, нерозумний, душу твою заберуть від тебе цієї ночі. Він був не готовий, але смерть прийшла. У нього були, можливо, плани якісь на дальше життя, але е, не можна викупитись. Вже оце фактично написано, ну, три тисячі років тому цей цар Давид написав mm-hmm. цей псалом. Але і по сьогоднішній день він є справедливий. Ми не можемо себе відкупити від смерті. Ми не можемо відкупити від смерті фізично, мається на увазі своїх рідних, своїх близьких, дітей, батьків. Неможливо. Мудрість, якщо навіть людина, ну, дехто каже, ну добре, а якщо я буду розумний, там, мудрість також не врятує. Еклезіаст говорить такі слова. В другому розділі читаємо книги Еклезіаста. «І побачив, що є перевага мудрості над глупотою, як є перевага у світла над темряву. У мудрого очі його в голові його, а безглуздий у темряві ходить.
Та теж я пізнав, що доля одна всім стається. Чи мудрий, чи не мудрий, все одно вони повинні померти, і ми це бачимо сьогодні. Ну, кожен день ми з цим зустрічаємося, коли люди просто помирають, помирають наші знайомі, наші рідні, наші сусіди, оточення, різні вістки говорять тільки про те, що смерть, ну, зустрічаємо ми сьогодні на кожному буквально кроці свого життя.
Так, ми, ми маємо змиритися, ну, якщо і не хочемо. Є такі люди, які навіть ну, так живуть, ніби вони не збираються вмирати. Так? Е, але ми смертні люди, це, це є факт, що рано чи пізно е, ні мене, ні вас не буде <laughs> так на цій землі. Е, я дивився недавно відео свого весілля, і я вже бачу, що там частина людей, десь одна третя вже немає, так, з нами. Вже вони тут не живуть. Але Біблія говорить, що є життя після смерті, є друге життя і є також е, смерть друга. Тобто людина померла, потім ще раз вмирає. Так? Що це за таке дивний вислів такий, так? Е, тобто є ще друга смерть. Є, є, є життя вічне і є друга смерть. Що ви скажете стосовно, ну, скажімо так, другої смерті?
Ну, ми розуміємо, і так, коли читаємо Слово Боже, воно говорить нам про те, що із смертю фізичною, це коли наше тіло покладуть домовиною і закопають, нічого не закінчується. Що це тільки початок, що смерть тут це є двері в нове життя. Це є двері у вічність. І це, ви розумієте, кожен з нас, кожна людина, яка живе на землі, вона це десь підсвідомо розуміє, тому що всі народи, ну, правильно вони роблять чи неправильно, це вже інше питання, але вони всі шукають Бога, якогось богопоклоніння, і у всіх народів є надія на потойбічне життя.
І всі, всі народи мають релігію, всі мали і ще навіть мають. Навіть атеїсти, які ніби заперечують, що ніби Бога нема, але в них появляється якийсь ідол, так, вони починають йому поклонятися, у щось вірити. Так?
Ну, атеїзм – це взагалі цікава окрема тема, тому що <laughs> атеїсти – це люди, які борються з тим, чого нема.
Ну, ми не будемо говорити про атеїзм, та, а
Ну, це взагалі абсурд якийсь, ну, згідно їхньої точки зору.
та, та,
Вони кажуть, Бога немає, але ми з ним боремося. Ну, що про це говорити?
та, бореться, пише книжки великі.
О. Так, але кожна людина чому? Тому що, дивіться, знову ж таки, в книзі Еклезіастові читаємо так. Усе він прегарним зробив свого часу, і вічність поклав їм у серце, хоч не розуміє людина тих діл, що Бог учинив від початку аж до кінця.
І так само апостол Павло говорить наступне, підтверджує це. І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окресні доби і границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Коли Бог творив людину, він в серці заклав їй оце бажання шукати Бога. Ось це в серці людини закладена ось ця вічність, ось цей і людина на підсвідомому рівні десь хоче знайти ось цей втрачений рай. Як би там не було, ну отак воно є. Тому кожна людина е, у щось вірить, у якусь шукає, як би то собі забезпечити вічність. Тільки тому, що ось відповіді тут. Бог поклав людині в серце вічність. Хоча,
І коли, я думаю, коли смерть близько, близько небезпека, людина шукає Бога. Так? І не раз я чув про, коли говорили за Другу світову війну, і сьогодні за цю війну, кажуть, там на передовій немає атеїстів. Там люди вірять, починають, ну, починають вірити, продовжують вірити, наближаються до Бога, але, але вірять, що, що є Господь над ними.
ну, звичайно, що вірять, але знову ж таки, кожен вірить, переважно багато людей мають свою віру. Мають свою віру, своє розуміння, що їм робити для того, щоб е, мати вічне життя, щоб їх не торкнулася друга смерть.
Так, так, оце про це ми мали сказати. Так?
Звичайно, тому що, наприклад, індуїзм, він говорить про перевтілення душі. Якщо погано прожив, значить в наступному житті будеш мати шанс краще прожити і так до безкінечності, поки ти нарешті не проживеш добре. Ну, інші люди по-своєму це розуміють. Хтось говорить, ну, ми будемо жити як хочемо. Такі б люди були, будемо їсти, пити, бо завтра помремо. І, ну, на превеликий жаль, на превеликий жаль, сьогодні є багато, ну, трапляються релігійні такі так звані діячі, в яких є, ну, десь такий принцип, аби гроші гріх, аби гроші гріха не буде. Інші слова говорять, що якщо людина буде жертвувати, робити добрі діла, то незалежно, що вона там нагрішила, це перекриє. Ну, але це так не працює. Ми гріхи ми не можемо перекрити пожертвами чи добрими ділами, тому що псалом говорить так, я читав цей псалом. Вони думають, ніби доми їхні навіки, місця їхнього замешкання з роду до роду. Іменами своїми звуть землі, та не зостається в пошані людина, подібна худобі, що гине. Така їхня дорога, глубота для них, та за ними йдуть ті, хто кохає їхню думку.
І ось отак виходить, що людина має марну надію, і багато людей, коли в вічності стануть перед Богом, вони будуть дуже-дуже сильно розчаровані, тому що в цьому віці вони шукали Бога не там, де це потрібно робити. Тому що навіть Ісус Христос одного разу сказав, яка користь людині, яка би здобула навіть весь світ, а душу свою занапастить.
Тобто є смерть тіла, є смерть е, е, душі, чи, як скажемо, чи вічна мука душі. Е, це, це смерть друга, так? Ну, але зараз ще про життя. Хто може врятувати від цього людину, так? Щоб ми не то, що там тут мучилися і ще потім в вічності мучилися. Що робити, щоб ми тут мали спокій, надію, радість, і ми в вічності були з Богом?
Ну, насамперед, почнемо з того, що спасіння кожної людини це є, це є ну, проблема самої людини. Ніхто з нас не може спасти когось іншого. Через пророка Єзекіїля Бог сказав такі слова до народу. Сину людський, коли згрішить проти мене земля, споневіруючи, то я простягну свою руку на неї і зламаю їй хлібну підпору, пошлю на неї голод, вигублю з неї людину і скотину. А коли б серед неї були три мужі – Ной, Даниїл та Йов, вони в своїй справедливості врятували б лише свою власну душу, говорить Господь Бог. Іншими словами, так як я читав на початку псалом, жодна людина не може спасти свого ближнього. Навіть ось ці великі праведники, ну, Ной, Даниїл, це досить таки, скажімо, люди праведні і побожні. Я думаю, що багатьом із нас до них далеко. Чи Йов, який є символ страждання, але він це все переніс. І при цьому всьому, каже Господь, вони можуть спастись тільки так. Євреї часів Ісуса Христа, в них було ще інше розуміння. Вони вважали, що в них є батько Авраам, батько всіх віруючих, і так як вони його діти, це абсолютно їм достатньо для того, щоб в вічності бути з Богом. Але це все марновір'я. Псалмоспівець далі говорить в цьому псалмі, вони зійдуть в Шеол, і смерть їх пасе, немов вівці. А праведники запанують над ними від рання, подоба їхня знищиться, Шеол буде мешканням для них. Ось така доля тих людей, які, ну, вірять, ну, скажімо так, не в те, що потрібно, чи надіються на своїх рідних, особливо, ну, що десь там після смерті за них помоляться.
Тобто мені тут на землі потрібно самому особисто прийти до Бога, так? За мене не може ніхто, наприклад, поїсти. Якщо, допустимо, не дай Бог, я захворію, за мене ніхто не може пройти лікування.
Ні, ні.
До перукаря я мушу особисто я прийти. Тобто це є, ну не то, що там це моя проблема, так? Але я це, В спасінні моєї душі маю я у цьому брати участь. Так? Я маю при-, сам прийти в покаяння до Бога, сам повірити в Господа і покаятися, і перемінити своє життя, так? І жити е, з Богом. Особисто мені треба це робити.
Далі дивіться, як далі пише псалмоспівець. Та визволить Бог мою душу із влади Шеолу, бо він мене візьме. Ось Біблія говорить нам, що душу чи спасти людину може тільки Бог. Не хтось з нашого оточення, з наших ближніх, тільки Бог має силу і владу, і Він це зробив, пославши у світ Ісуса Христа, який на хресті помер ради наших гріхів, і там на хресті Він сказав: звершилось. І пізніше апостол Павло напише, що Ісус Христос своєю смертю переміг владу смерті. Якраз це мається на увазі смерть друга. Не смерть перша, тому що все одно ми помираємо. Але друга смерть, ага. Оце розділення є із Богом. І Ісус Христос якраз зробив все для того, щоб у вічності людина могла бути з Богом, ну, вічно, а не бути з Ним розділеним.
Тобто е, ми говоримо про Боже спасіння, е, і ми самі не можемо себе спасти. Нас ніхто з людей не може спасти, але Бог може спасти, давши нам цю віру і покаяння. Але ми також маємо це взяти, це, е, ну як, повірити ми маємо, так? Ми теж не пасивні тут.
Ні, звичайно. Христос, Ісус Христос прийшов як Спаситель світу. Так? Іван Хреститель про нього сказав, що він агнець Божий, який бере на себе гріхи всього світу. Він помер за всіх. Ми розуміємо і віримо, що смерті Ісуса Христа достатньо для того, щоб спаслась кожна людина, яка коли-небудь жила, живе чи буде жити на землі. Але не всі спасуться. Колись ангел, коли благовістив про народження Ісуса Христа, сказав так про Діву Марію: вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Не всіх, не поголовно все людство, універсального спасіння не існує, але спасуться тільки ті, хто прийде до нього, хто визнає свої гріхи, хто покається в своїх гріхах і навернеться від злих вчинків до Бога.
І е, ну, час вже підходить до, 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 до завершення, так? Ми обмежені в часі, підсумок усього сказаного, так? Щоб люди зрозуміли, що таке Боже спасіння.
Боже спасіння, ну, це є, ну, сказав Христос так: прийдіть до мене всі стружені, обтяжені, і я вас заспокою. І Боже спасіння – це отримати спокій. Спокій для душі, Це отримати вічне життя з Богом, тому що ми розуміємо, що є дві вічності, одна з Богом, а друга сумна без Бога. І тому Бог сьогодні закликає прийти до Нього, покаятись, навернутись, і Він дарує кожному, хто приходить до Нього, життя вічне в Сині своєму.
Так, ну можна ще казати, що й прощення Господь дарує, так, прощення гріхів, народження згори і так далі. Ну, ми намагалися сьогодні говорити про Боже прощення, про Боже спасіння. Хочете знати більше, читайте псалми, читайте всю Біблію, особливо Новий Заповіт. Ну, а якщо хочете бачити наші попередні передачі, то заходьте на наш ютуб канал "МИР ВАМ". Не пожалійте свої подобання, порекомендуйте своїм друзям, знайомим, щоб багато людей почуло про Боже спасіння. А ми, як і на початку, так і на завершенні нашої програми, бажаємо усім миру. Мир вашій оселі, мир вашому серцю, мир нашій Україні.